Успенський собор, серце Києво-Печерської лаври, душа прадавнього Києва, один із найдавніших храмів нашої держави, де зароджувалося її духовне життя, символ відродження, просвіти і незламності віри. І саме тут, під склепінням тисячолітнього Успенського собору, звершується молитва за мільйонами невинно загиблих від голодоморів, тих, хто загинув у кривавих жорнах сталінської машини смерті.
Подолав диявола, знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, усіх в Україні голодом заморених, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже вічний, в Тебе є життя безконечне. Сьогодні стоїмо перед Твоїм обличчям, щоб моління вознести за тих, які є уже у Тебе, за усіх невинно убієнних голодом в Україні. Прости їм всякі прогрішення, добровільні і недобровільні. Бо Ти є воскресіння і життя, невинно убієнних слуг Твоїх, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічна я їм пам'ять.
Отець вічності, Бог святий, ми поклоняємося Тобі на цьому місці, згадуючи важкі сторінки нашої історії. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти залишаєшся святий і праведний Бог. Згадуючи, що чинила безбожна атеїстична влада в минулому, ми просимо Тебе, дай нам набувати серце мудре сьогодні, для того, щоб в часи горя й війни ми могли гідно пройти цей час. Ми дякуємо Тобі за те, що і в такі часи ми маємо хліб і до хліба. І в цьому є Твоя милість до України. Ми дякуємо Тобі за це. Просимо Твого благословення. Благослови нас, захисти і дай нам бачити кращі дні. Дай нам богобійність ходити перед Тобою, говорити правду, чинити правду і отримати благословення від Тебе. Поклоняємося Тобі, триєдиному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
дев'яносто два роки тому мільйони наших людей були заморені голодом. І ми добре пам'ятаємо те саме зло, ту саму руку, яка грабувала Україну тоді. А людей, яких брали п'ять колосків, хто вмирав від голоду, нищила їх. Ця сама рука намагається знищити Україну і сьогодні. Ми благаємо Всевишнього, нехай Він укріпить Україну, поверне мир на кожен клаптик землі і на Крим, з якого почалася ця жорстока війна. Нехай наша пам'ять буде силою, нехай наша єдність буде щитом, і нехай наша боротьба буде шляхом до справедливого миру.
Подателю благ і джерело миру, Господи Боже наш, від усякого роздору умиротвори мислі наші і тайні помисли наші, сьогодні і у всяку пору. Ти цар наш і будеш навіки. Господи, помилуй усіх нас і всіх дітей церкви Твоєї, та прийми душі жертв Голодомору і посели їх у Царстві Твоєму. Укріпи нас, Христе, Спасителю наш. Даруй свій мир усім своїм створенням і тримай нас подалі від гніву та лиха, втрат та болю. Як каже святий апостол Петро, а Бог всілякої благодаті, який покликав вас до своєї вічної слави в Христі Ісусі, після вашого недовгого страждання сам вдосконалить вас, зміцнить, зробить сильними і непохитними. Твої діти знають Твою волю, що кожне горе перетворюється на перемогу, кожне страждання на божественну винагороду, кожне лихо на силу і міць, і навіть смерть на вічність. Амінь.
Дорогий Господи, у день священної пам'яті Голодомору приходимо до Тебе з руками серця, з ранами серця, що їх наш народ носить крізь покоління. Темрява безбожної влади принесла не лише брак хліба, але й духовне спустошення, прагнучи знищити гідність і пам'ять нашого народу. Ти, Господи, знаєш історію кожної жертви. Ми бачимо числа, а Ти долі, зламані й скалічені, що відлунюють у Твоєму серці болем. Щодня в римокатолицьких храмах ми звертаємося до Тебе особливою молитвою, благаючи захисту від мору, голоду, вогню та війни. І пам'ятаємо, голод найстрашніший, бо відбирає останні сили і здатність підтримати ближнього. Сьогодні ми також проходимо випробовування війною. Навчи нас молитися щиро, довіряти Тобі, приносити розраду там, де важко. Дай нам бути світлом у темряві та теплом серед холоду. Навчи бачити тих, хто страждає від голоду, тілесного чи духовного. Прийми у свій мир усіх жертв Голодомору і сучасної війни. Захисти нас від байдужості і забуття. Навчи перетворювати пам'ять про трагедії нашої історії на силу, мудрість і любов. Прийми, Господи, нашу молитву, збережи наш народ, укрий нас Твоєю милістю, щоб трагедії минулого ніколи не повторилися. Господи, будь з нами і у наших серцях. Амінь.
Всемогутній Боже, Творець неба, землі і всього, що їх наповнює, Ти подаятель життя, Ти Бог серцевидець, Ти знаєш все. Просим Тебе, прийми наші молитви і благослови наш мужній народ в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хор «Хрещатик» виконує молитву «Вічна пам'ять». Ця молитва за упокій закатованих голодом мільйонів українців особливо важлива, адже вона є свідченням того, що вони живуть у наших серцях. Важливо, ця, ця молитва звершується саме у стінах однієї з найвеличніших святинь українського народу. Пам'ять жертв голодоморів Україна та світ вшановують в останню суботу листопада. Цьогоріч цей день припав на двадцять друге число. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років було здійснено за наказом керівництва Радянського Союзу та Комуністичної партії шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців.
Метою злочину було знищення українського народу як нації, насильницьке вилучення зерна, блокада сіл і цілих районів, репресії проти незгодних. Все це створило для українців умови, несумісні з життям. Розрахунок був саме на фізичне знищення українців. Під час голоду тоталітарна влада не лише не припинила примусове відбирання їжі, а й відхилила будь-які пропозиції про допомогу з-за кордону. Радянська армія і загони ен ка ве де оточували українські міста, залізничні станції, бо селяни втечі намагалися врятуватися від голодної смерті. У дві тисячі шостому році законом України Голодомор було визнано геноцидом українського народу. Часи змінилися, однак ворог лишився той самий. Цьогоріч ми вже вчетверте вшановуємо жертв сталінського злочину в умовах повномасштабної війни. Війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців. Сьогодні путінська Росія знову намагається стерти нас із лиця землі. Через більш ніж дев'яносто років після Голодомору росіяни застосовують проти нас ті самі методи, аби стерти нашу ідентичність, культуру, мову. Окупанти масово вбивають українців, прицільно знищуючи наші міста, намагаючись загнати нас у морок. Як і колись, Росія намагається зламати нашу волю до спротиву, кидаючи проти українців увесь свій терористичний арсенал. Ми бачимо пішу ходу, котра прямує від Києво-Печерської лаври до музею Голодомору. Попереду президент України Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська. Обабіч держпосадовці та військові, серед них герої України, а також духовні лідери, капелани, посли та глави дипломатичних місій. Вони сьогодні тут, разом із нами, аби віддати шану українцям, котрі загинули в голодних муках кривавих жорен радянської системи. Ми не самотні у нашій боротьбі. Дедалі більше країн світу визнає Голодомор геноцидом і разом з нами вшановує його жертви.
Пам'ять про Голодомор є живою пам'яттю, тією, що єднає українців, де б вони не були, в Україні чи поза її межами. Українців, які воюють на передовій, які працюють і навчаються в тилу. Ця пам'ять є вкрай важливою, як застереження. Вшануймо пам'ять мільйонів українців, жертв Голодомору геноциду українського народу тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Ця пам'ять є вкрай важливою, як застереження того, що може статися з народом, який не зумів відстояти свої свободи. Проте українці довели: ми з тих, хто ні на крок не відступить від боротьби за власну незалежність і не забуде ні жахи тодішні, які коїв проти нас ворог, ні жахи теперішні. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що наша сила в єдності. Коли ми боремось, коли працюємо і коли пам'ятаємо. Тож дочекаємося смерку і о шістнадцятій годині запалімо вогники пам'яті на наших вікнах, у наших укриттях, де б ви не були, на війні чи вдома. І схилімо голови у хвилині мовчання.
Вже понад півсотні держав-членів ООН підписали декларацію до роковин трагедії. У документі наголошується, що Голодомор є національною трагедією українського народу, яка забрала мільйони невинних життів і була спричинена жорстокими діями та політикою тоталітарного режиму. Ми не самотні у нашій боротьбі. Дедалі більше країн світу визнає Голодомор геноцидом і разом із нами вшановує його жертви. Трагедія Голодомору має слугувати для нинішнього і прийдешніх поколінь нагадуванням про необхідність безумовного дотримання прав людини, включаючи право на життя, з тим, щоб запобігти повторенню подібних трагедій, а також не допустити використання голоду цивільного населення як методу ведення війни, підкреслюється в декларації. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.
Пам'ять робить нас сильнішими, дозволяє вистояти, не зламатися, не зрадити. Уроки минулого дають нам сьогодні сили боронити Україну і перемагати. Вистоїмо, переможемо.